Ні, це не я був левом, але мені випала честь гарчати, як лев.
І тоді приходить розуміння, якою ж високою є та ціна. Як ми можемо їх не підтримати?
Якщо це не армія НАТО, що тоді є армія НАТО?
Сьогодні ми працюємо і в повітрі, і в морі, і на лінії фронту, і в глибокому тилу ворога.
План перемоги – це не заміна формули миру, а навпаки, це інструментарій для досягнення наших цілей.
Ви поділилися вашим планом перемоги в цій війні. І саме про це ми сьогодні будемо говорити.
Тільки український народ буде вирішувати, як ми будемо будувати наше майбутнє.
Україна на це заслуговує, і причому давно. Заслуговує вчора.